Усім привіт! Ви на каналі LyudaStitch. І сьогодні я з вами поділюся невеличкими такими покупочками. Також є маленькі фініші, те, що я встигла, і маленький там процес чуть-чуть продвинула. Отож, розпочнемо зараз із покупочок. Покупочки я отримала давненько, тримала для того, щоб показати вам на каналі своєму. Все-таки треба щось вам показувати, щоб вам було цікаво. Отож, розпочнемо. Перший ось такий невеличкий пакуночок. Так, ми зараз його розпакуємо. Так, і ось що я отримала. Отримала я ось таку, верніше, грушечку Mill Hill. Я давно на неї задивлялася. Не знаю, на чому буду вишивати, чи на папері, чи замовлю основу під неї пластикову. Ось там такий шармик є. Така бусинка. Давайте відкриємо, подивимось. Рушечка цікава. Я давно її хотіла. Ось така бусинка тут. Дві, верніше, одна велика, друга маленька. І бісеру достатньо. І ось така у нас буде грушечка. Мабуть, замовлю пластику у Наталії Лужанській і зроблю таку іграшку або новорічну, або весняну, не знаю. Але магніта точно робити не буду. Магнітик тут залишиться, і ось така грушечка в мене буде. Це цукерочки. Можливо, ви знаєте магазинчик, в якому ложать такі цукерочки. Це у Вікторії магазинчик. Я в неї часто замовляю, коли вона робить оновлення в Телеграмі. Також ось такий набір. Чомусь захотілося мені такого морського замовити, і ось такий маячок. Він примітивний, маленький. Хочу його відшити на більш іншій тканині і просто оформити якби маленьку таку картинку. Ось тут такі ниточки. Вона розмірами 18 на 13, але я думаю, що я зменшу, тому що тут на 14 каунті Аїда голуба, Light Blue, а щось в мене ніби є з такої тканини, і ми подивимося, і я заміню. І наступний набірчик в мене ось така фея вишивальна. Я за ним ганялася, я його знайшла у Вікторії, швидко, як то кажуть, вихопила і хочу її відшити на тканині. Я, мабуть, буду заміняти. Бачу, що тут основа відшивається.
Також, чи я не помиляюсь. Хоча тут, дивіться, давайте його разом з вами відкриємо. Тут без гудзичка. Ясно, що будуть дівчата замовляти гудзичок. Ось такі така ниточки такі. Ось бісер. Щось трошки мало, так, звичайно, бісера положили, не так, як раніше ложили, дві голочки. І ось така тканинка. Так, така цупкенька, не знаю, чи буду на ній, можливо, на якусь рівномірку заміню. І тут ось в наборі інші феї є. Cupcake Fairy, Ornament Fairy і Yarn Fairy, в'язальна фея. Ну, не знаю, чи я буду їх далі замовляти, побачимо. Ну, в принципі, цю я хотіла до свого такого вишивального куточка і, мабуть, на тканині. І оформлю красиво, навіть якусь білу рамочку вже бачу. А гудзичок замовлю у своїх дівчат. Ось такі у мене покупочки від Вікторії були. Так, потім складу. Дякую, Вікторія. Люблю в неї замовляти, тільки аби кошти, як то кажуть, <laughs> було все. Все хочеться завжди. А, і часу на вишивання ж обов'язково, тому що часу на вишивання, як завжди, нам не вистачає. І так, наступний у мене така покупочка була, відбулася в магазині Crazy Cross Stitch. Ось такі вони ложать проекти, бабінки такі, як би можна сказати, де написано старт і фініш на Crazy Cross Stitch, такий проект. Тому давайте відкриємо, подивимося, що я тут замовляла. Ось ниточки у нас. Ниточки у нас. А, не ниточки, я думала ниточки, бачите? Ниточки це такий наперсток, який випрямляє ниточку. Я хочу його, верніше, спробувати відшити на, коли відшиваю Gold Dimensions, там садівницю, а там о три нитки, і хочу спробувати ну, вишивати гладенькі хрестики. Ну, треба спробувати, і вам потім розкажу в наступному відео, чи мені сподобалося, чи ні. В принципі, я ще не пробувала. Одні кажуть, що нормально, На каналі Crazy Cross Stitch у них там є відео, де вони показують, як ним треба робити, ну, прилаштувати його на палець і потім як ним відшивати. А також у них замовила ось таку мірабілію. Не знаю, сподобалась вона мені. Ось мірабілія теж фері, феї. Щось мені на феї все тягне. Тут нитки DMC, вона на 32-му каунті відшивається. Belfast 32, льон. Не знаю, спробую, і бісер є. Там чомусь мені вона така сподобалася. Я взагалі, бачите, обожнюю квіти. Ось це мої домашні такі квіточки, <laughs> якраз такого ж самого кольору, як і тут, і тут ось такі квіти. Тому ось такий набірчик у нас. Ну, і ось така покупка. І ще один набір я замовила у Діани і по предзамовленню ось таких оленів від Gold Collection Dimensions. Подобаються вони мені, я бачила якось їх у відшиві, вони такі прям яскраві і величезні, не знаю. І в мене є своя особиста там асоціація з цими оленями. Мій такий, кажуть, як то хештег з цими оленями, тому мені був вибір там між дідусем і дівчинкою, яка тримає глобус біля Санта-Клауса, між цим. Ну, чомусь я вибрала ось цей. І тут ось, дивіться, які нитки. Ну, такі грубенькі у нас. Бісер випав. Грубенький такий у нас набірчик. Так, вибачаюсь, це що ось бісер вже випав, вже десь я повтратила це від Мілхіла. Положимо назад. Так, і ось такі тут ниточки, кольори яскраві. Ну, я б не сказала, що сильно такі яскраві, оранжеві. Ну, як олені. Не знаю, відшивається тут на 18-му каунті Аїди Айворі. Мені подобається вишивати ось рік випуску 4, 11, 25 року, в принципі, в них вже виходить 11 квітня, так? Дата навпаки. О, то ось такий набірчик я маю.
Ось такі придбання у мене вийшли невеличкі, я їх збирала, щоб вам показати, тому що, ну, якби сильно не хочеться так купляти, тому що це все ж потрібно ще відшивати. Ось я їх так складу тут, рушечка і все. І до цього покажу я вам також, так як я збираю ж статуетки вишивальні, в мене були, якби, поповнила я свою колекцію ось такою бабцею. Ось, бачите, вона вишиває таке п'яльце тут, тут немає нічого. Тут це що це? Але ось така бабця. Бабці у мене є. Якось вам покажу свою всю колекцію. Така вона гарненька. Ось така. Поставимо її тут біля нас. Так, це сюди. Вперед. І також іще є у нас поповнення моїх, як кажуть, ось такі теж <laughs> два чудика. А тут з бобінкою, а вона вишиває Робін, там написано 1989 рік, і більшість там 1996. І вона сидить ніби ось на персток тут, а він сидить на ниточки, бачите? Ось тут він на ниточки сидить. Тримає теж котушку, мабуть, швейної голочки, і в них такі на голові такі наперстки. І вона також ковдру якусь відшиває. Ну, такі. Вони мені, якщо чесно, схожі на турків. Мабуть, це якісь турецькі. Ну, тут не написано якийсь бобін, а тут взагалі нічого. Можливо, це навіть якісь, як цей, шахмати чи що. Ну, одним словом, отаке в мене поповнення колекції. Ось такі у мене штучки. Я їх поставлю також до бабці, щоб нам прикрашали наш столик, тому що вони весь цей час чекали, коли я їх вам покажу і знесу потім назад до своєї колекції. Також у мене поповнився такий їжачок на моїй поличці осінній. О, і Ось такий. Він вже чекає осені, і він буде до моєго такого натюрмортика осіннього. Я роблю іграшки свої з Мілхіла, виставляю, що треба відшити. Тому він поки прикрашає місце ось тут разом з нами. А ще я вам покажу, у мене така є теж жабка із пяльцем, із такою шапочкою. Шапочка чуть-чуть при отриманні була пошкоджена, але я її там склеїла, і вона в мене ось також теж тут стоїть. Тейлей, ось 2022 рік. Анжеліка Фрок, Анжеліка Фрок. Ось така вона в мене Анжеліка. Також тут прикрашає. Тому що у мене там всі дівчата і ведмедики є із пяльцями, а жабка чомусь тут вона стоїть. Не знаю чому. Отак стоїть в мене. Прикрашає поки що тут. І так, далі давайте я вам покажу свої невеличкі фініші. Спочатку я закінчила ось такий дорожній фініш. Мій дорожній наборчик від Фрузілка, червоний машинка, автомобіль. Я вам розповідала, що я вишиваю у дорозі. Ось тут вже перешиті бісерок, бусинки такі. Якщо, так сказати на правду, то коли не було бекстіча, він так виглядав, вишивка, ну, так, ніяк. А коли я це зробила бекстіч і пришила ці бісеринки, тут вони у трьох різних розмірах, то зразу вималювалася зовсім друга така вишивка, набірчик. І ось також тут я приклеїла фетр і написала, в якому вишила, точніше, написала, господі, <laughs> вишила, в якому я місяці це і в році закінчила, тому що воно мене дуже часто зі мною їздив, і ось такий набірчик. Тому ось такий в мене є фініш маленький, я задоволена. Не знаю, як він там у нас буде, можливо, я на ялинку тут пришию щось, потім підвісочку якусь зроблю, і буде він просто на ялинки ось так висіти, як іграшка до моїх червоних машинок. Можливо, просто поставлю десь також до такого куточка, і буде стояти така машинка. Основа тут нормальна була, нитки нічого не чорніли, основа чиста, усе добре. Тому ось так. Поставимо їх також тут, що мій фініш. Наступний фініш я закінчила тарам-тарам свої кукурудзки. Кукурудзки від Мілхіл.
які я відшивала довго. Тут бісеру дуже багато, тому давайте поглянемо. Так, ось кукурузки. Так, поправимо їх, щоб вам гарненько було видно. Ось. Підкладу вам ось такі кукурузки. Так, тут гудзичок рідний, їхній був, в принципі, нормально. Бісеру тут пришивається достатньо, я вам скажу. Ось, мені сподобалось бісер ось по краях, отакі рамочки, оформлення. Ну, взагалі гарно. Але прикол в тому, що мої діти сказали, що це не кукурузка. Взагалі, ні старші, ні менші мені сказали, що це на кукурузку не схоже, що це схоже на якісь морквинки. Чому кукурузка фіолетова, чому кукурузка така. Тому <laughs> мені так було смішно, її так всі цю кукурузку хвалили, а мої діти сказали, що це не кукурузка. І я вже така пум. Ну, одним словом, поки вона в мене буде в цій рамі від Чарівна країна, така магнітна, а рамочку я вже замовила, яку я замовляла, і ось цю рамочку я вам покажу. Це мій набір вишивальний магазинчик, і рамочку я замовляла також дівчинки в інстаграмі, я прикріплю. Ось вона мені таку рамочку робила, і я дуже задоволена, дуже-дуже, я вам скажу. І тому я замовила на кукурузки також у неї рамочку, для того, щоб все гарно було, гармонійно. І я потім її також поставлю для себе на кухні, буде такий осінній натюрморт, тому що ну, вона осіння, і, можливо, ще зроблю фото деякі не робила, треба знайти кукурузку. Хотілося швидше закінчити, щоб вам показати. І ось, бачите, як тут бісер переливається. Ну, класно, класно. Я задоволена, у мене є ще гранати, і також буду відшивати. Зараз я вам покажу, як я бісер, яка в мене є коробочка для бісера. Ось. Я замовляла її, я вам скажу, не на AliExpress, а замовляла її за кордоном в магазині. Одному побачила, і я купила його, тому що весь бісер в мене до цього був у пакетиках, так він в мене поки що є. Думала замовляти на AliExpress, але там 700 гривень. Це, не повірите, ця коробочка коштує 3 євро. Ось така 3 євро коробочка. Тут на 64 Ось таких коробочки. Можливо, я поїду ще куплю собі. І якщо будуть там такі коробочки, ось так бісер тут на 60 цих. Ось я вже склала від кукурузки, посортувала залишки, ще там два залишилося до кінця привести в порядок. І саме цікаве, що також тут ідуть ось такі наліпки. І ось такими наліпками я собі підписую Мілхіл, по номерах стараюсь ставити. Якщо буде ще час, ще старий також порозкладаю. І тут 64. Прикольно, мені дуже сподобалося, я вам скажу, навіть дешевше, ніж на Аліекспресі, там 700 тисяч гривень, там ці коробочки такі, а ця 3 євро. Ну, 3 на 5 150 гривень. Ну, 64, можливо, ще собі одну таку куплю, щоб була. Ну, класно, я дуже задоволена, тому ось така схема. Тому маю такий фініш від Мілхільчика, і тут ми його залишимо. Так, наступне в мене вже далі ось так виходить, в мене два таких фініша. І якщо чесно, я задоволена, мабуть, завдяки тому, що я завела YouTube канал і тепер <laughs> стараюсь щось швидше відшивати, щоб вам показати. І ось так дорожній закінчила. І наступний дорожній також в мене є, я його відшиваю. Ось така куля з Дідом Морозом на такому пластику. І ось продвинули з минулого процесу, я вам скажу, ось тут трохи продвинулося. І я щаслива, I am happy, як то кажуть. І також далі він поїде, ось в мене опять подорож буде, я його візьму із собою і буду далі відшивати. Ну, ось такий в мене процесик. І що? Ну, і в мене ведмедики я чуть-чуть, чуть-чуть, як то кажуть, трішечки ось тут продвинула. Я показувала там сторі себе в інстаграмі. Не знаю, ми там їхали до води, і мені захотілося їх чомусь взяти. Тому що більше я нічого такого не відшивала, тому що в мене весь цей час в дорозі було, у мене останні 2 неділі я трішки зайнята, все бігом, кругом, бігом. Зараз почнеться школа, і, можливо, вже буде осінь, зима, і більше часу, як то кажуть, буде на вишивку. Будемо городні ці роботи закінчувати і будемо вишивати. Ось так я хотіла з вами тільки трошки поділитися таким, що я маю. Дуже щаслива те, що я роблю, те, що я, як то кажуть, розпочала вести свій YouTube канал. Я вам дуже вдячна всім за коментарі. Я була в шоці. Я чесно вам скажу, чисто сердечно, і тільки одне себе, за що я виную, чому я його не розпочала раніше, 3 роки назад. Чому? Чому? Тому що в мене цей страх, а раптом не вийде, а що там буде, а що не так. І якось, ну, Отак, не знаю. Тому я буду виправлятися, буду старатися вам більше показувати цікавих речей. Отаких, я, правда, не знаю, як так можна багато там розказувати, щось там, як кажуть, розказувати там прям по годинах, по це все. У мене все так, я вам все показала, з вами поділилася, що я хотіла. Можливо, на майбутнє і будуть і більші там відео записуватися. Але я і так задоволена за те, що я зробила, розпочала. І дуже вдячна вам, я ж кажу, чисто сердечно за всі коментарі, за підтримку, за те, що ви мене надихаєте от ось так розвиватися. І все, що ми розвиваємо нашу таку українську вишивку і всюди, як то кажуть, її продвигаємо, тому що у мене є подруги, які взагалі в цьому нічого не розбираються, але вони мене дуже підтримують, я їм теж також дуже вдячна, тому що творчість десь там в кожному є, живе, ми повинні її розвивати. Ось такі невеличкі, як то кажуть, з вами емоціями, натхненнями своїми поділилася. Буду старатися ще більше відшивати. Ось, не знаю, можливо, цю розпочну, подивлюсь, що по тканинки у мене буде. Але клас, клас, я задоволена, і що маю такі і наборчики, і статуетки вихватила, якби в свою колекцію. Потрібно якось треба налаштуватися, зняти відео вам про цю колекцію. Ось так, тому до зустрічі. Дякую, що ви були зі мною, розділили ці мої хвилини разом зі мною. Вишивайте, надихайте, знімайте, не бійтеся, як то кажуть, і все у вас всіх вийде. Тому до зустрічі, всіх обіймаю, усім шустрої голочки. До побачення!